Хоч на сьогодні домі молитви не є багато, 10 чоловік, але по інших місцях, я знаю, також збираються наші браття і сестри, де вони також проводять той час молитви. Сьогодні 22 березня 2020 року. І такий настав час, новий виклик, де не тільки в нашому краї, а й по всій землі неможливо таке мати таких ще богослужінь, як ми мали раніше. Такий настає час. Але ще слава Господу, що можемо збиратися, тому що і в інших містах я недавно отримав таку смс, повідомлення від наших сестер, які знаходяться в Італії, що вони там зовсім не мають такої можливості навіть 10 чоловік зібратися в домі молитви. І так переслали мені одне таке свідчення одного лікаря, який свого часу був атеїстом, але в тих обставинах, які сьогодні є, він покаявся, він навернувся до Господа. І ви знаєте, що отими обставинами Бог до нас говорить. Але перше, чим я зачитаю те свідоцтво, я прочитаю Слово Боже, яке дає нам надію і утіху. Каже Христос такі слова в Євангелії від Івана, 14 розділі, 26 віршом написано: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». І 16 розділ Євангелія від Івана, 33 вірш, каже Христос: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Слава Господу! Як переміг Христос, Він дає і нам надію на ту перемогу, мати той мир, мати той спокій і не бояться всього того, що люди цього світу бояться. І я читаю це свідчення цього врача з Італії, правда, воно на російській мові. Юлиан Урбан, 38 лет, доктор в Ломбардии. Никогда даже в самых мрачных ночных кошмарах я не представлял, что могу увидеть и испытать то, что здесь происходит в нашей больнице в течение 3 недель. Кошмар нарастает, как река становится все больше и больше. Сначала больных с коронавирусом было несколько, потом десятки, а затем сотни, и теперь мы больше не врачи, а сортировщики на ленте.
И мы решаем, кому жить, а кого отправлять домой умирать. Даже если все эти люди платили итальянские налоги на протяжении всей жизни. Еще 2 недели назад мы с коллегами были атеистами. Это было нормально, потому что мы врачи, и мы знаем, что наука исключает существование Бога. Я всегда смеялся над моими родителями, идущими в церковь. 9 дней назад к нам поступил 75-летний пастор. Он был добрым человеком. У него были серьезные проблемы с дыханием. Но у него была Библия, и он произвел на нас огромное впечатление. Он читал ее умирающим, даже держа их за руку. Мы были уставшими, психологически и физически обессиленными, потерявшими надежду врачами, когда смогли его послушать. Теперь мы должны признать, мы, как люди, достигли наших пределов. Мы не можем сделать больше. Каждый день умирает все больше людей. И мы измотаны. Умерло двое наших коллег-врачей, а другие заразились. Мы поняли, здесь, где человеческие возможности достигли предела, нам нужен Бог. И мы стали просить у Него помощи, когда у нас есть несколько свободных минут. Мы разговаривали друг с другом и не можем поверить, как свирепые атеисты теперь каждый день в поисках мира. Просим Господа помочь нам заботиться о больных. Вчера умер 75-летний пастор. Несмотря на то, что за последние 3 недели здесь было более 120 смертей, и мы все были полностью истощены, он сумел, несмотря на свое самочувствие и на наши трудности, принести мир, который мы уже не надеялись найти. Пастор пошел к Господу, и скоро мы тоже последуем за ним, если так будет продолжаться. Я не был дома 6 дней. Я не помню, когда я последний раз ел. И я осознаю свою бесполезность на этой земле. И я хочу сделать свой последний вздох, помогая другим. Я счастлив, что вернулся к Богу среди страданий и смерти моих собратьев. Отаке повідомлення, таке свідчення, і ми бачимо, що навіть і ті обставини, вони також пробуджують в людях оце розуміння, оце пізнання, що без Бога нічого ми не зможемо, що тільки Господь, Він наша поміч, Він наша допомога, і Він є Бог, якому належить вся слава і хвала.
Читаю ще одне місце Священного Писання, де Господь через пророка Ісаю в 26 розділі каже такі слова, 7 вірша. «Проста дорога для праведного, путь праведного ти вирівнюєш. І на дорозі судів твоїх, Господи, маємо надію на Тебе. За ймення Твоє та за пам'ять Твою пожадання моєї душі. За Тобою душа моя тужить вночі, також дух мій мені спозаранку шукає Тебе. Бо коли на землі Твої суди, то мешканці світу навчаються правди. Хоч буде безбожний помилуваний, то проте справедливості він не навчиться, у краю правди він чинитиме лихо, а величності Господа він не побачить. Господи, піднялась рука Твоя високо, та не бачать вони. Нехай же побачать горливість Твою до народу, і нехай посоромляться, хай огонь пожере ворогів Твоїх. Ти, Господи, вчинив нам мир, бо й усі чини наші нам Ти довершив. Дійсно, коли суди Божі звершаються на землі, то, каже, живущі на землі, подібно як отой врач і ті його колеги, прийшли до пізнання, розуміння, що вони ніщо без Бога. Високо Божа рука піднята. Ще в нашому краї, можливо, так вона не піднялася, як там в Італії, в інших місцях. Але як добре, щоб ми, подібно як отут Ісая говорить, що ми спозаранку шукали Господа, шукали єднання з Ним, близості з Ним. Коли ми близькі з Господом, тоді нам не страшні всі ті речі, що відбуваються, нам тоді легше все це перенести і являти вірність перед Господом. Є в псалмі Давида такі слова. 54-й псалом, написано, що це навчальний псалом Давида. Він каже такі слова 17 вірша. «Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці й опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу». 23-й вірш. «Свого тягара поклади на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному». Ви чуєте, Слово Боже говорить такі речі. Положи всю надію, всі свої проблеми, труднощі у ніг Господа, і Він тебе підтримає. Давид каже, що я кличу до Господа увечері, вранці, опівдні. Він кликав і каже, Господь, Він слухає голос мій. Ви пам'ятаєте, свого часу Даниїл також три рази на день молився, і були люди, котрі цьому позавідували, вони зробили так, щоб Даниїла було вкинуто в лев'ячу яму. Але і там Даниїл молився, і Бог послав свого ангела, який схоронив його, і через то велико було ім'я Боже прославлене. Сильний Бог і послати і нам ангела свого, зберегти нас, коли ми молимось, коли ми кличемо до Бога, коли і тих труднощах, які кругом нас відбуваються, маємо надію на Бога, коли ми Його призиваємо і шукаємо лиця Господнього. В Післанні до євреїв, в 12 розділі, є написані слова. Такі слова, каже: «Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли Він докоряє тобі, бо Господь, кого любить, того Він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, що робить Бог вам, як синам, хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільне для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялися їх. То чи ж недалеко більше повинні коритись ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було. Цей же на користь, що ми стали учасниками його святости. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось». Отак Слово Боже нас заохочує, щоб ми поправили наше положення, щоб подбали за запас нашої оливи, щоб і всьому тому, що кругом нас відбувається, ми знали, що Бог нас любить, Бог всяким чином вразумляє, наставляє свій народ, щоб Божий народ оставив всякий гріх, приліпився до Господа, шукав Бога, служив Богу і мав надію завжди на Бога. Я наведу один приклад Священного Писання, де свого часу Яків, котрий повернувся з далекого того краю, де він там знаходився, з сім'єю своєю. І коли так сталося в Сихемі, де вони проживали,